Всім привіт! У цьому відео я розкажу вам, які три необхідних елементи для того, щоб навчитися будь-чого. Будь-якого навику, будь-якого скілу, будь-якої інформації, будь-якого знання. От. Як я до цього дійшов, я проаналізував свій попередній досвід, весь той процес, як я вчився взагалі. І коли мене виходило вчитися, коли я дійсно здобував якусь інформацію, а коли просто витрачав свій час і, в принципі, нічого так і не навчився. Ну, таке теж в житті буває. От, і я почну з головнішого і буду йти далі до менш, як називається, важливого. От. Перший елемент – це знати, для чого вам цей навик чи знання, яке ви здобуваєте. В більшості випадків, коли людина просто хоче щось чомусь навчитися, але вона не розуміє, для чого їй це треба. Тобто, що це їй дасть, який дасть бонус в її житті, типу, як воно її це життя змінить, який стан вона буде відчувати тоді, коли вона от досягне цього знання, здобуде цей скіл, цей навик. От саме от те, для чого вона це робить. Не просто для того, щоб сухо, щоб ще отримати собі ще один навик в копілку, який тобі нічого якби не дає, по суті. Тобто можна збирати кучу всяких різношерстних скілів, які в кучі нічого тобі не дають. Получається, що ти в якійсь одній області маєш тільки один навик, а для того, щоб там бути щось, мати, представляти себе як якогось експерта, тобі треба мати декілька навиків такі в цій області. Але якщо вони в тебе, як називається, розкидані по всій зоні знання взагалі, то нічого путнього з цього не вийде. От. І насправді на цьому етапі відсіють дуже багато людей. Десь, напевно, що в процентів 80, напевно, що. Тобто, коли починаєш щось робити, знаєш, що на логічному рівні ти собі розумієш, що да, цей навик мені треба, вроді би як непогано було б його мати, от, але оцього глибинного розуміння, для чого це тобі треба, що це тобі дасть. Наприклад, як в мене було, от, що це, я коли навчався Десь, певне, років 7 тому. Навіть 8, напевно, що ще коли був в університеті вчився. І на, грубо кажучи, на останніх курсах я вивчав програму, яка займалася, ну, для 3D-моделювання. От. І я вивчав її сам, ну, тобто це було чисто те, що я сам вирішив цим займатися. Я розумію, для чого воно мені треба було тоді. От, власне, типу, щоб піти на роботу в одну компанію. От, і піти на роботу в одну компанію. От, і в мене от була оця, називається, мотивація. Тобто, коли є оця ціль, до якої вам треба прийти, тоді вас чисто фізіологічно, ваше тіло вас підтримує. Коли ти знаєш, для чого це тобі треба, включаються просто чисто фізіологічні процеси і викидається в мозгу така штука, як дофамін, яка відповідає, власне, за досягання цілей взагалі. От. І цей дофамін, він вас, в принципі, підтримує, щоб вас спонукати вас взагалі до цього процесу навчання, тому що це дає реальні бонуси. Тобто ви це знаєте, ви чітко, чітко це розумієте. Ви чітко це розумієте. Тут, в принципі, більш нічого і не скажеш. От. Бо коли це уявно якось так, не розумієш, для чого це, воно вас хватить, на, грубо кажучи, на от перший цей, на першу хвилю цього дофаміну, коли ви побачили, типу, що в когось так вийшло, от, і ви думаєте, а чому б мені так не зробити? От цю першу хвилю ви прийдете потім до першого, як називається, до першої невдачі, от, і все, і скажете, та, це не моє взагалі. В принципі, так і багато речей, типу, так, в принципі, робиться. Це не моє і все. От. Тому це, я вважаю, що це найосновніша штука, коли знаєш, тоді це тебе веде, автоматично тебе веде, грубо кажучи. Тобто тобі набагато легше це здобувати. Тобто можна це зробити і без цього, коли тебе там хтось силувати буде, ну, як нас зазвичай було робилося, що вчися там, бо тобі там батьки кажуть. От. Хоча ти не розумієш, для чого тобі це. Тобто, ну, це в майбутньому, вона, це як називається бомба за сповільненої дії. От, в майбутньому воно взірветься і вам не сподобається. От. Далі, другий елемент, який важливий, це, власне, концентрація. Тобто концентруватися на об'єкті свого вивчення. Тобто це, ну, свого роду така, як називається, бути в такому стані свідомості, ну, тобто коли мозкові хвилі, вони зазвичай у нас в звичайному нашому стані То бодрствування, вони знаходяться превалюють бета-хвилі. От коли починається процес концентрації, коли на чомусь концентруєшся, то ці хвилі вже починають робитися трішки довшими. Тобто вже нема таких поміх, які вам заважають, превалюють вже альфа-хвилі. Це хвилі, які в моменті концентрації, в моменті навіть той самої медитації так само. Такі самі стани, все стани того самого гіпнозу. От, більше, там, більш глибший гіпноз, там вже буде там тета і дельта хвилі, це вже, ну, таке. Для навчання якраз таки вам треба перевести свій, грубо кажучи, організм, свій мозок на те, щоб він функціонував іменно на цих альфа-хвилях. Чому це важливо? Тому що тільки тоді ви зможете дійсно от осягнути, якби от зрозуміти предмет, який ви вивчаєте. От тоді якраз таки йде оцей самий процес навчання. Коли ви вчитеся і у вас там, грубо кажучи, збоку ще лежить телефон, там якесь відео грає, тут якась музика грає, ну, тобто з музикою, звісно, там можна, в принципі, поспорити, типу, тобто, що коли ця музика вас вводить в такий стан, що іменно глибокий, то це може зіграти. Але коли є оці відволікаючі фактори, то нічого путнього ви так не навчитеся. Тобто процес буде, ну, розтягнутий на дуже довго. Тобто це буде, як знаєте, фрагментами. Тобто сів, грубо кажучи, робити, ну, сів вчитися годину, з цієї години, можливо, там 5 хвилин концентрації буде, це буде дуже добре для вас. Ну, в звичайному стані, коли от сконцентрувався, і оце воно тоді, грубо кажучи, 5 хвилин ви тільки вчитеся. Все остальне це просто настраюся на процес, ловив цю хвилю, так би мовити. От. Чому зараз взагалі так тяжко вчитися? Ну, крім того, що вже, власне, там після 25 років мозок не такий вже нейропластичний, обладає не такою нейропластичністю, тобто він вже більш такий сформований і йому тяжко вже створити нові якісь нейронні зв'язки. Ну, а власне процес навчання, типу, це якраз і є створення нових нейронних зв'язків. Тут, в принципі, є препарати, які цьому допомагають, ті самі ноотропи. От, ну, там треба, звісно, дивитися, щоб ну, не було таких побочних дій, так би мовити. Ну, взагалі, з природних ноотропів це їжовик. Їжовик гребінчатий, я сам вживаю його, прекрасний гриб. Навіть вдавалося мені його виростити раз. <laughs> Случайно. От, він якраз таки впливає на те, щоб оцю якраз таки нейропластичність вас розвинути. Тобто він дає поживу, власне, для самого мозку. От.
В нас чому, от, власне, так погано йде процес навчання, крім того, що, ну, там, після 25 вже мозок не так же він здатний навчатися. Крім того, ви згадайте, як в нас було от, процес навчання в школі. Да? Тобто, коли ти тільки нарешті починаєш розуміти, що там, про що там йдеться, ну, що тебе хочуть навчити, тут раз, все, дзвінок, тебе виривають з цього процесу на якийсь другий предмет, там ще щось. І таке, виходить, і оця фрагментація цієї свідомості, вона привела до того, що зараз у нас іде от іменно, як вона, ну, вік, мабуть, чи ера кліпового мислення, коли зараз популярний TikTok, популярний YouTube Shorts, всякі різні рілси, які є короткими. Ну, тобто, в залежності, звісно, від самої платформи, чим коротше, чим, ну, як називається, чим ярче, більш яркіший ролик, то тим легше, тим більше він переглядів набирає. От, тобто 7 секунд, тобто 5-7 секунд, і вже в людини вже немає цієї здатності тримати оцей фокус уваги. От. І до чого це привело, що, ну, навчитися зараз, ну, тяжко взагалі чогось. Тобто раніше процес цей, ну, легше люди концентрувалися. Можливо, вже я вже стаю старим для цього, що вже раніше і трава зеленіша була і тому подібне. От, ну, менше з тим. От, власне, без цієї концентрації, от, коли ви дійсно на цьому глибинному рівні зрозуміли, про що це. От ви створили, в своїй метакарті свого світу, тобто кожен для себе малює свій світ внутрішній. Тобто як він сприймає. І коли от іде оцей процес концентрації, то ті ви якраз таки зв'язуєте щось, якусь інформацію ззовні з тим, що є у вас всередині. І інтегруєте її в свою метакарту, в свій мета-всесвіт. І ви вже розумієте, як воно взаємодіє. Тобто ви зробили оцей зв'язок, виходить. Ви поняли оце, зрозуміли, усвідомили це. От. Коли цього немає, що тоді виходить? Тоді виходить у нас як звичайний процес зубрьожки. Це коли ти просто вивчив на пам'ять. Це, грубо кажучи, як це, як магнітофон. Там, ну, чи любий там носій просто записав і відтворив. Ніякого аналізу в цьому немає. Він, тобто, як інформація зайшла, в такому вигляді вона і вертається назад, виходить. Тобто без обробки, без якоїсь фрагментації, без можливості якось деконструювати його.
зробити, ну, взяти з цього, грубо кажучи, якийсь корінь, тобто ну, ядро цього знання, і все остальне откинути, тобто всю остальну інформацію. Тобто навіть ті самі формулювання чи формули, коли людина розуміє, про що це, то вона це може пояснити своїми словами. Коли ти зубриш, то, як сказано в книжці, ти такими словами її, в принципі, переказуєш. От, тому без цього так само процесу цей не буде. Ну, просто не навчитесь ви нічого, тому що ви не створите, типу, ці зв'язки, щоб зрозуміти, про що це. Ну і третє, це те, без чого, в принципі, нічого не може бути, це час. Час на те, щоб чогось навчитися. Не все буде виходити з першого разу. І треба бути готовим до того, що будуть якісь помилки, що будуть вдалі спроби, будуть невдалі спроби. І коли ти не готовий піти, от, витерпіти оці всі помилки, то процес оцей навчання, він просто зупиняється. Він зупиняється на якомусь початковому рівні і все. І тоді, виходить, пропадає цей самий драйв. Ну, тобто, воно все зв'язано в одне. Тобто одне підтягує друге, підтягує третє. Тобто без першого ви б не вкладали би це все якийсь час, сили, типу, щоб це все здобути. Тому що ви не знаєте, для чого це вам. Коли ви перший, другий вже етап пройшли, ну, тобто, коли ви ці два елементи вже маєте, то третій час у вас різко вже, як грубо кажучи, зменшиться на те, щоб цей навик здобути. Тобто, коли ці всі три елементи вкупі сходяться в правильних пропорціях, то процес навчання йде швидко, ефективно і він вас радує. Дійсно радує. Ну, тобто там ще треба мати ці, як називається, робити поправку на всякі ще додаткові програми, коли ти обесцінюєш себе. Тобто, виходить, коли ти навчився класно, там, не знаю, там, чи монтувати відео, чи знімати класні відео, там, чи робити якісь там різні столярні речі, там, наприклад, з дерева круто, що воно виглядає, і дійсно там люди можуть у вас це все діло купляти. Ти цього навчився, але якщо ти себе обесцінюєш, то ти не будеш радий цим результатом.
От, але в принципі, от ці три елементи це знати, для чого вам треба вчитися, здобувати якийсь навик. Друге, це перебувати в стані концентрації, тобто концентруватися на цьому предметі, бо без цього ви не зможете зрозуміти, не зможете усвідомити, не зможете інтегрувати це в свою метакарту. І третє, це бути готовим виділити на це достатньо часу, щоб цей процес, в принципі, дійшов до кінця, щоб ви зробили ту кількість помилок, яку вам необхідно зробити особисто для вас. От. І тоді, власне, успіх, до якого ви прийдете, він у вас буде з тою цінністю, якою, в принципі, ви відчуєте. Відчуєте, що да, це стоїло того процесу, щоб навчатися. Власне, це все, про що я хотів поділитися. Така коротка думка. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Я буду вас чекати і буду радий з вами поділитися різними, на мою думку, корисними думками. От. Я думаю, що вони вам також поможуть. Ви якось інтегруєте в своє життя також. Бувайте здорові!